Чому деякі експерти забороняють їсти сир кисломолочний і вважають його неякісним якимсь продуктом? Я, наприклад, не такий експерт, я вважаю, що сир кисломолочний – це прекрасний продукт, але є нюанси. По-перше, цей сир має бути або приготовлений вдома, або ви маєте бути впевнені в тому, що це не порошкова історія, що це не якась підробка, що це ідеальний продукт. Я, наприклад, знайшла ось такий «Лавка традицій», сир кисломолочний 9%. Я беру велику жирність для дітей або для себе і їм на сніданок. Але в сирі кисломолочному високий інсуліновий індекс. Тобто, якщо у вас інсулінорезистентність, не варто його вживати. Також на автоімунних протоколах, на протоколах лікувальних по відновленню шлунково-кишкового тракту набіл і кисломолочна продукція виключається, так як там є лактоза. Так ось, сир кисломолочний, іноді я дивлюсь індивідуально, я лишаю в меню. Чому? Тому що здебільшого лактозу в сирі кисломолочному з'їдає, в принципі, ферментація, процес ферментації. Хоча у нас тут є 2 грами вуглеводу, з цих 2 грами вуглеводу якась кількість припадає на лактозу, на молочний цукор. Проте це не так, як молоко коров'яче, яке не збиране, наприклад, або пастеризоване. Сир кисломолочний – це прекрасний продукт, прекрасний амінокислотний склад, дієтичний продукт, 16 грамів білку. Але це продукт дійсно сніданку. Я не виключаю, але намагаюся не їсти солодким, тому що якщо поєднати високий інсуліновий індекс разом із щось солодким, тобто і так у нас підвищиться рівень глюкози, да, і підшлунковій доведеться працювати, ще й плюс підшлунковій вдвічі доведеться працювати. Тому сир лишаємо, якщо у вас якісь прищички, якісь проблеми, їмо в солоному вигляді або в вигляді взагалі без солодкого, тільки на сніданок. Це не вечірній продукт. Ті скептики, які розповідають, що я схуд, і я там здоровий, вечерюю з сиром кисломолочним, це все прекрасно. Я розповідаю це для жінок, які хочуть схуднути, у яких є проблеми з шлунково-кишковими трактами, з якимись висипаннями, тобто ось в такому плані.
На, открой.
Добре, синок.